Я Богдан Рабешко, голова громадського руху «Європейське місто». Хочу вам представити Оксану Шпек, заступника голови громадської організації «Громадський рух «Європейське місто» та мешканців вулиці Персенківка Наталія Плескалюк і Андрій Черняк. Ми тут зібралися для того, щоб вирішити питання розміщення майданчиків з переробки сміття в місті і зробити свою окрему заяву. Як ви знаєте, минулого тижня під час скандальної і оперативно організованої сесії Львівської міської ради депутати під крики «Ганьба» проголосували за створення 5 майданчиків для брикетування і перевантаження сміття у зв'язку з критичною ситуацією, що склалася з вивезенням твердих побутових відходів у місті. Як ви знаєте, один з майданчиків має розміститися по вулиці Персенківка на території колишнього хімзаводу. Історія цього майданчика така. Приблизно в кінці 2010 чи 2009 року фірма «Габен», яка зараз знаходиться на території колишнього хімзаводу, отримала від міста ділянку з очисними спорудами і уклала інвестиційний договір, за яким вона зобов'язалася привести очисні споруди в належний стан. У 2016 році міська рада за невиконання інвестиційного договору з боку фірми «Габен» забрала цей майданчик у власність громади міста. І з цього часу почалися перипетії навколо цього майданчика. Можна сказати, що я вже приблизно з літа знав, що цей майданчик планується під сміттєсортувальну станцію. Але є зауваження, цей майданчик знаходиться в межах житлової зони, і тому потрібна згода мешканців для розміщення сміттєсортувальної лінії. Поряд з тим виникає інше питання. Зараз особлива увага до сміттєвої теми привернена не лише політиків, мешканців, а й низки громадських організацій, які зараз на цьому хочуть заробити політичні бали. Наша позиція відмінна від інших. Ми за конструктивне вирішення питання. Ми розуміємо, що побудовою переробних майданчиків проблему вивозу сміття зі Львова не вирішиться, лише її відтермінується. Поряд з тим варто зрозуміти, що на території Львова влада хоче створити 5 санкціонованих сміттєзвалищ. А це, перше – забруднення території, друге – забруднення ґрунту, повітря і поширення різних хвороб.
До конструктивного вирішення питання навколо побудови переробних майданчиків ми закликали і інші громадські організації. Проте, очевидно, їм не важливе саме вирішення проблеми, а навпаки, затягування цього процесу, щоб заробити якомога більше політичних балів. Кричати всі можуть, але чомусь пізніше найбільші крикуни, прийшовши до влади, показують себе бездарними та неефективними управлінцями. Де ви були всі останні роки, коли Персенківка тонула в багнюці і радше нагадувала середньовічне місто? Хочу вам нагадати, наша громадська організація проблемами Персенківки займається вже роки. У 2015 році ми спромоглися отримати фінансування з міста у розмірі 900 тисяч гривень з бюджету розвитку на ремонт і благоустрій даної вулиці. У 2016 році ми вже отримали 1 390 000. Ми зібрали дуже багато документів щодо розвитку цього району. Ми маємо свої напрацювання, своє бачення. Але зрештою ми розуміємо, що проблеми львівського сміття потрібно вирішувати, оскільки зараз львів'яни стали заручниками різних політичних ігрищ в загальноукраїнському масштабі. Наша громадська організація вже подала перший запит до Львівської міської ради щодо цієї проблеми. Ось я показую. Перший запит від нашої організації був поданий 20 січня 2017 року і зареєстрований Львівській міській раді. Ми подали, згідно закону про доступ до публічної інформації, запит щодо надання нам схеми руху вантажівок зі сміттям по вулиці Персенківка, а також по території вулиці Персенківка, 19, і схему розміщення і складування сміття на території вулиці Персенківки, 19. Початковий етап нашої діяльності. Ми займаємося збором всіх документів щодо майданчика з переробки сміття на Персенківці. Пізніше ми проведемо громадські слухання з цього приводу, на яких будемо конструктивно, без криків, розбирати по деталях цю проблему. Ми розуміємо тих людей, які готові перекривати дорогу, щоб не допустити екологічної катастрофи під своїми вікнами, але ці методи нічого не дадуть. Тому звертаюся до псевдогромадських організацій міста не робити порожнього галасу навколо сміттєвого питання, а дозволити безпосередньо самим мешканцям, а не заїжджим вирішувати долю того чи іншого району. Дякую. Скажу, що підписи зібрали.
Доброго дня. Я Шпек Оксана Романівна, заступник громадської організації Громадський рух «Європейське місто». Я являюся корінною жителькою вулиці Персенківка. Я вважаю, що це питання з сміттєпереробною лінією чи з брикетування сміття, чи будь-що інше, що вони планують робити на території Габену, це є приблизно 200 метрів від моєї хати. Ми того не дозволимо і будемо всі разом боротися проти того. Тільки дорогу в нас зробили ми завдяки Богдану Руслановичу Рабешку. Це все тривало 2 роки, ходіння по тих всіх службах, по санстанціях і так далі, і тому подібне. І тепер дозволити, по-перше, розбити дорогу, по-друге, я переживаю за здоров'я своїх дітей. Виросла на Персенківці, коли працював завжди хімреактив. Неможливо було ні вийти на вулицю, але люди звикли до того тепер, щоб мої діти звикали до тих, вибачте, запахів, щурів і так далі, бомжів і тому подібне. Просто я того не хочу і думаю, спільними зусиллями ми того просто не допустимо. Ми вчора обрали головою ініціативної групи Рабешка Богдана, ми йому довіряємо, і зібрали на Персенківці підписи. В нас всього 60 мешканців, у нас є 41 підпис, тобто тих людей, яких ми вдома з тих чи інших причин не застали, просто підписів нема. Думаю, що все буде добре і заважати пхатися і перетягувати ковдру на той чи інший бік просто не потрібно. А тих різних громадських діячів так званих, люди їм просто не вірять. І я думаю, що вірити і не будуть, так як в нас сусіди відразу телефонують і питають, що робити, як робити. І людина, прийшовши до хати, навіть не знає, як пояснити, де буде лінія з переробки сміття. То про що ми будемо далі говорити? Дякую.
Я ще хочу зробити заяву. Я вчора звертався до цих громадських організацій, пропонував, щоб ми сьогодні на 10:30 зробили спільну прес-конференцію всіх п'яти учасників цієї, всіх п'яти голів таких ініціативних груп по всіх цих територіях, сміттєвих майданчиках. Але вони чомусь відмовились з нами працювати. Я не розумію, чому.
Доброго дня, мене звати Андрій Черняк. Ви знаєте, я дуже вдячний, що ви нас сюди запросили і приєднуюся до тих слів, які були тут сказані. В дійсності, хочеться, щоб жити в чистому місці, і та територія, де ми проживаємо, вона знаходиться, ну, як би скажемо, в тій площині, де багато і Сихів по ту сторону, і Новий Львів, і автовокзал. Ну, практично я висловлюю своє негативну думку, що в дійсності, як би сказати, неможливо там поставити ці сміттєпереробні завод, і щоб там, як би скажемо, їздили машини день і ніч, і, як би скажемо, возили це сміття, і вони можуть сказати одне, а зробити зовсім друге, і чи як воно буде вивозитися, і як то буде весь цей процес, ніхто нам нічого теж не говорить. Не знаю, ну, я проти, щоб там був сміттєпереробний завод. Дякую.
Я ще хочу зазначити одне. Потрібно цю проблему вирішувати в правовому руслі. Згідно Конституції України, права і свободи громадянина є непорушними. Кожен має право на безпечне довкілля і на безпечне життя. І згідно Конституції України, Україна є правовою державою. І якщо ми хочемо це все вирішити, нам потрібно це все вирішувати правовим шляхом. Я хочу сказати, що тиждень назад на сесії міські депутати порушили грубо законодавство. Перед тим, як вони мали виділяти майданчики для переробки цього сміття, вони зобов'язані були, перше, провести громадські слухання, друге, мати державну експертизу, яка є обов'язковою згідно закону України про екологічну експертизу щодо цього майданчика. Тому що цей майданчик несе підвищену екологічну небезпеку для всіх жителів. І потрібно, і нашим міським депутатам потрібно опрацьовувати, потрібно залучати центральну владу і не потрібно бавитися в політичні ігрища на цьому фоні.
Можна питання? Пане Рабешко, якщо я добре зрозуміла, то у вас є інформація, що хтось, але не мешканці вашої вулиці, збираються перекривати дорогу, так? А ви не збираєтесь, мешканці?
Я хочу щодо перекриття доріг свою заяву оголосити. Перекриття доріг – це не є метод вирішення цієї проблеми. Для кого буде це перекриття доріг? Для львів'ян, яким обмежать рух у місті, їм мало тим львів'янам смітників під своїми будинками, їм ще будуть робити ще більші проблеми. Я того не розумію. І це незаконні методи.
А хто саме збирається перекривати?
Я не знаю, це збираються, певно, перекривати мешканці інших цих жителі, які живуть поблизу цих інших сміттєвих майданчиків. У мене немає інформації, хто збирається перекривати. Але я грубо засуджую такі методи.
Але є інформація, що це буде, так?
Проти
А коли вони збираються, це ви також не знаєте.
Я не знаю, коли це буде, але я грубо засуджую такі методи впливу. Це в більшості
Ви також сказали, що ви звернулися до міськради з вимогою, щоб вам надали схему пересування машин і того всього іншого.
так.
Вам щось відповіли, коли ви звернулися?
Я звернувся 20 січня 2017 року, зразу ж після того, як була проголосована ухвала на сесії Львівської міської ради про виділення по вулиці Персенківка, 19 місця для організації тимчасового майданчика для перевантаження та брикетування сміття.
Вам щось відповіли?
Згідно закону України, Львівська міська рада зобов'язана відповісти мені протягом 7 робочих днів. Тобто, фактично, скоро я буду мати відповідь. Якщо я не отримую відповіді, посадові особи понесуть кримінальну відповідальність за порушення закону України.
Тобто ви звернетесь до суду, перепрошую?
Прошу, будемо звертатись до суду.
Звернетесь до суду? Але в будь-якому випадку дорогу перекривати не будете.
Ми дорогу не будемо перекривати. Ми будемо діяти законними методами впливу. Якщо є навіть такий вислів, якщо не знаєш, як поступити, поступай по закону.
А можна питання? Скажіть, будь ласка, питання сміттєпереробного заводу і так далі ведеться дуже багато. Міська рада, ну, львівська, да, влада, шукає ділянки під, ну, там, брикетування, да, і так далі.
Так.
Жодна громада не погодилася на те, щоб на її території щось було пов'язане зі сміттям. Як ви вбачаєте вирішення цієї проблеми? Що потрібно робити, щоб ця проблема, ну, стала вже в минулому?
Що потрібно робити?
Так.
Я вважаю, що це політична проблема, а не проблема громад. Я наголошую ще раз, політичні ігрища ми втягуватись не будемо. Якщо буде воля, тоді буде все виділено. За кордоном, наприклад, цієї проблеми не існує. А у нас чомусь вона виникла. Потрібно питатися в Києві, що відбувається.
Я прошу сказати реальні кроки, на вашу думку. Що потрібно? Політику ми опустимо. Реальні кроки. Завод потрібно на якійсь певній території, так?
Реальні кроки? Так. Реальні кроки. Верховна Рада України зобов'язана зробити заяву у зв'язку з тим, що скоро у Львові може відбутися надзвичайна екологічна ситуація. Потрібно всім політичним партіям об'єднатися навколо цієї проблеми, а не грати в свої окремі політичні ігри.
Я так зрозуміла, що ви проти того, щоб там розміщувалися поруч з вашими будинками якісь перевантажувальні там центри сміття, все, але ви не знаєте, в принципі, як цю теоретично, практично вирішити цю проблему. Я так зрозуміла?
Я знаю одне. Є закони України, є Конституція України, є підзаконні нормативно-правові акти, і згідно яких перед тим, як щось будувати, потрібен перелік документів. І є процедура. Громадські слухання, участь громадськості в цих важливих проблемах. Зараз не існує взагалі ніякої інформації по Персенківці 19, немає ніякому публічному доступі, ніяких документів. Не знати взагалі, чи Персенківка 19, цей майданчик, взагалі якусь пройшов екологічну експертизу, чи є якісь напрацювання. Просто взяли, щось прийняли. А що прийняли, ніхто не знає.
Скажіть, будь ласка, якщо все-таки на Персенківці з'явиться оця сміттєпереробна лінія, подальші дії мешканців і активістів?
<laughs> Якщо з'явиться сміттєпереробна лінія, подальші дії мають бути прокуратури і правоохоронних органів, тому що не дотримана процедура виділення цієї ділянки. А я вказав, що має бути. Мешканці, само собою, але мають працювати правоохоронні органи. Україна – це правова держава.
Пане Богдане, ви згадували про інші ініціативні групи, які також працюють над цією проблемою, чи з цією проблемою, чи довкола цієї проблеми.
Так.
Скажіть, будь ласка, що це за ініціативні групи, хто їх очолює і чи контактуєте ви з ними задля конструктивного вирішення проблеми? Дякую.
Я вчора запропонував представнику, якої, не знаю, хто це був, я записав телефон, ця людина ходила по вулиці і пропонувала, що їхня громадська організація займеться вирішенням цієї проблеми. Я подзвонив до цієї людини і запропонував, щоб ми сьогодні разом зібралися тут, всі громадські організації, які хочуть вирішення цієї проблеми, які мають своє бачення розвитку цієї проблеми. Запропонував зібратись в прес-клубі. Бачите, ніхто не прийшов.
Мені шкода. І взагалі людина, яка ходить по вулиці, по нашій вулиці, взагалі навіть не знала, де має знаходитися майданчик для переробки сміття. Навіть не уявляла. Тоді про що ми маємо говорити?
Оскільки ми працюємо, чи ви працюєте в прямому ефірі, може варто назвати ці громадські організації, яким не варто довіряти, чи які працюють не на вирішення проблеми, а для того, щоб, скажімо, створювати якусь нездорову обстановку в місті? Дякую.
Ну, довіряти, не довіряти, час все покаже. Зараз треба думати над проблемою вивезення сміття.
Скажіть, будь ласка, ви апелюєте до того, що потрібно скликати громадські слухання.
Так.
Є теж певна процедура, яка має відбутися для того, щоб це зробити.
Є.
Чи ви вже започаткували цю процедуру, чи хтось над цим працює, якими мають бути кроки наступні? Дякую.
Згідно законодавства України, для розміщення даного об'єкту потрібні громадські слухання, як попередній етап. Тобто громадські слухання проводяться мешканцями вулиці, на якій буде знаходитись цей майданчик для переробки сміття. Вчора ми зібрали підписи 60 чоловік, які проживають на даній вулиці, підписав 41 чоловік. Я з ними контактую, я знаю прекрасно цих всіх людей, я з ними роками працюю. І вони підписалися і обрали мене головою ініціативної групи щодо проблеми будівництва майданчика по сортуванню і брикетуванню сміття. І вповноважили мене провести підготовку до громадських слухань у Львівській міській раді з метою захисту їх законних прав та свобод. Тобто я зараз почну ініціювати громадські слухання, і ми будемо проводити громадські слухання саме по проблемі по вулиці Персенківка, 19. Тому що всі громадські слухання мають проводитися окремо по кожній вулиці. Не можна зібрати загальні громадські слухання зі всіх п'яти точок в одному залі і слухати. Кожна проблема має по-своєму вислуховуватись і вирішуватись.
Коли вони можуть відбутися орієнтовно в часі?
Я тільки зараз почав цей процес. Це залежить від міської ради, коли вони приймуть рішення. Спочатку я хочу зібрати документи, я подав запит, я сказав, я чекаю на документи, що там буде написано, що вони мені пришлють. Після того я буду ініціювати громадські слухання.
Дякую за увагу.
А можна ще вам запитання?
Так.
Ви казали про те, що депутати прийняли рішення про створення кількох майданчиків у Львові.
Так.
Як ви думаєте, у чому була причина такої одностайності міських депутатів? Чи вони хотіли розпорошити фронт протистояння оцьому рішенню, роздробити населення? Чи, може, навпаки, хотіли зняти проблему, щоб в локальних місцях пресувався отой сміттєвий камінь, чи як і потім зміцнювалося Грибовицьке сміттєзвалище? Як ви взагалі оцінюєте глобально вирішення найближчим часом оцієї проблеми з Грибовицьким сміттєзвалищем? Бо скільки би громадських слухань ми не проводили, а сміття треба вивозити, так? І треба з ним щось робити. Розкажіть, будь ласка, про своє бачення цієї проблеми, але спочатку, будь ласка, оцініть дії депутатів на сесії.
Дії депутатів були незаконними, по-перше. Я не розумію взагалі, про що ті місцеві наші депутати думають. По-перше, для виділення землі нам для майданчику для переробки сміття потрібні зміни до генплану міста. Генплану міста в нас ще не існує. По-друге, мають бути громадські слухання. Це незаконно. А вирішення цієї проблеми, громадськість має зобов'язана консолідуватися над цією проблематикою. І, по-друге, має бути зроблена заява на рівні Києва, президентом України, Верховною Радою України, Кабінетом міністрів України, в якій чітко потрібно вказати, що виконавча влада хоче допомогти Львову. А так зараз виходить, що Київ ніби бореться зі Львовом, і всі львів'яни стали заручниками такої фактично політичної ситуації в державі. І тільки щойно настане літо, у Львові буде страшне екологічне лихо.
А ще можна уточнення по цій ділянці з очисними спорудами, в якому там стані, що воно зараз? Воно вам там не смердить, їх не...
У нас немає доступу, у нас немає доступу до цієї ділянки. Це територія Габену.
Ну, але не смердить, воно використовується якось.
Воно закинуте, це ще з Радянського Союзу ця ділянка залишилась. І фірма Габен взяла її в оренду, цю земельну ділянку, але у 2016 чи 2015 році Габен програв суд Львівській міській раді і повернув цю ділянку місту Львову.
Ні, а там дірок нема в паркані, щоб пролізти, діти не лазять.
Ну, вибачте мене, там охорона, а потім заарештують, до кримінальної відповідальності притягнуть.
А охорона, там охорона. Ага.
<laughs> У нас нема доступу.
Все, дякуємо за увагу. Дякуємо, що прийшли.